Ні, то вона одноразова.
Вітання всім. Дивимося отаке, отаке сьогодні кіно. Трошки ми розкажемо знову про зварювальні маски. Вже у нас було не раз. Нам надарили таких масочок, масочок, і вони непогані масочки. Так затемняє рівномірненько все. Трошки незручні. На початку почали помічати, пропускає першого зайчика, особливо ввечері. Потім гірше, більше і, коротше, вони, вони почали хлопці мучити. Почали хлопці мучити. Там десь я на виїзд беру ще одну таку, то вона поки що працює погано. Буває, пер... це добре працює. Буває, деколи першого зайчика пропустить, так трошки першу раз, а далі працює добре. А ці, що трошки дали йому, ну, тобто це маска на професійне використання не підходить. Перепробували ми різні масочки, я там вже показував, які працюю. У мене зараз теж китайська, хоча есабовська є, есабовська тільки на виїзд, вона мені есабовська погана тим, що сильно чутлива, на мінімальній чутливості поруч там працює Влад на другому місці і спрацьовує. Це оця і ця, це одне й те саме, одне й те саме, перевірене на чотири датчики з великим вікном. Ну, трошки вже вона мене задимлена, треба буде трошки протерти акуратненько, лише ми стараємося його не терти. Добре тим, що тут деякі настройки, тут чутливість і затемнення регулюється ззовні, всередині там регулюється затримочка. Ой, зараз, зараз, секундочку. А, тут все ззовні регулюється, да, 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 да. Вибачаюсь, це не та маска. Тут все регулюється ззовні, тільки що по, по різних сторонах винесено. І купили оцю, попробували, дуже файненько, гарненька вона, світленька на, на холостому ходу. Під час зварки затемняє дуже гарненько, ремінки, дуже якісний фільтр. Дуже якісний фільтр. Не гірше за есабовську, може краще навіть за есабовського, більший віконечко, більше віконечко і дуже хороша чіткість, тобто вона на свою ціну краще, ніж коштує. Ну, це, бачимо, ця, мабуть, дешевше трошки була, ця розфарбована була, була, мабуть, там, там на якісь пару гривень дорожче. Стало потреба в тому, що треба хлопцям ще маски. Треба хлопцям маски, бо оті, що нам подарили, вони почали трошки мучити хлопців. Почали мучити, зараз ми трошки присвітимо тут. І дивіться, зайшов я тоді на аліекспрес, і таких більше немає. Замовили ми для Андрія ось таку. Це дешевше навіть. Дешевше. Ну, мені не подобається. Десь зараз ми порівняємо секундочку. Порівняємо. Ця коштувала десь дві тисячі гривень. А ця, не пам'ятаю, чи тисячу шістсот, чи скільки. Дивіться, вікно, наскільки тут вікно, ну майже двічі більше. Чотири датчики.
О, тільки що всі е, ручки керування з однієї сторони. Все воно керується. Я нею особисто майже не працював. Е, також триколор, але е, кожен триколор по-своєму передає кольора. <laughs> По-своєму, так специфічно, ну не так, як ти було зелене. Ну, не дивіться, але є оригінальний сам навіть склом. Хтось там каже, хоче склом, велике скло, е, тут від, відкривається для, для старту все. Ніхто не хоче склом працювати в наш час. Цю Андрій як взяв, то він два дні ахкав і охкав, і... тобто вона коштує дешевше за цю. І йшла в комплекті зразу з батареєчкою. Дивіться, в чому була проблема. Була, була проблема в тому, що приїхала без кріплення. Це кріплення ми причепили із тої е, подарочної, але воно це кріплення теж незручне, воно так в голову тисне. Це ззаду, бачите, як то, то кріплення. Ззаду м'ягеньке, тут відкидається, зачіпляти. Це кріплення набагато приємніше. Воно яке таке хіпленьке, як то кажуть, але воно живуче, живуче. Оце кріплення дуже погане. Купували ми його з кріпленням на всі фотографії. Тоді я, ну, якби виставив скаргу там, написав до продавця. І продавець повернув нам вартість кріплення. І я десь купив, десь воно в мене є, потім я покажу. Десь от окрема посилочка. Я купив іншу місце кріплення, навіть дешевше, ніж той повернув. Тобто, я не пам'ятаю, скільки повернув. дев'ять доларів. дев'ять доларів, а... О, а кріплення я купив за три долари, якось, не пам'ятаю, коротше, я купив навіть дешевше. Бачимо, тут більше закриває вгорі. Більше закриває, ну, на вагу. Не знаю. Ну і треба була нам третя маска знов. Ще, як третя. Четверта. Бо там в борі бінцель. Бінцель працює без, без ніяких нюансів. Правда, маленьке віконечко. Малесеньке віконечко, але він на бінцелі зразу побачив бінцель, приїхав. Забрав собі, правда, на двох датчиках. І вона коштувала тоді більше як три тисячі гривень. А то сьогоднішній день, на сьогоднішній день десь забрали мої маски. Де маска? І замовив я ще одну аналогічну тій, що, ну там, що в Андрія, аналогічна вона, тільки без розфарбування, і замовив іншого продавця. Чого іншого продавця? Бо боявся, що знову прийде без кріплення. Думаю, знову з ним там буде спори відкривати. Ця прийшла із кріпленням, кріплення файненьке, кріплення файненьке. О, таке тоненьке, делікатненьке, але воно на практиці показує, практика, що живе. Ну тут немає, з цієї ззаді вже, вже немає е, покриття м'ягенького. Ну, коли працюєш, коли влітку там е, жара, запотівання, і тут воно сильно, сильно все одно грязне стає. Тут немає м'ягенького, але бачимо, два, два цих відкидається, ну таке кріплення. Там, в тому, що, що в Владовій масі було краще. О, єдиний мінус такий, що, ну, ми ще його не перевірили, мінус в тому, що йде без батарейки. Тут є кнопочка тест, кнопочка тест, і вона йде без батарейки. А зараз ми візьмемо секундочку.
І, ну, і вона трошки коштувала дешевше. Бачимо, оця, що, що в Андрія. Все те саме. Все те саме, бачимо. Та сама, той самий надпис. Тільки тут ще наклеєчка є. Все те саме, всередині дивимося на фільтра. Тож такий самий. Кнопочка тест. Кнопочка тест, тільки ця йшла з батарейкою зразу. Бачимо, все те саме. Все те саме. Тобто, якщо ви побачите, ну, я не знаю, як цей шлейф буде там жити, якось так він так закладений. Якщо ви побачите, просто е- вони різні ці е- варіанти виконання. Якщо побачите на AliExpress отакої форми, я думаю, що вони буде, ця та сама маска буде дуже велике вікно. От дивіться, бінцель, оцей бінцель, це ну три рази більше вікно. Три рази більше вікно. Фільтр хороший, фільтр на холостому ходу більш-менш прозорий. Ну, він е, в цьому весабові був би трошки світліший на, на холостому ходу. Трошки світліше на холостому ходу, але видно прекрасненько. Трошки-трошки дає якийсь там відтінок, ну не зовсім білий, бо весабі такий майже, майже, майже без кольору, але все одно якесь там є певне затемнення. Отакий, отак він виглядає на холостому ходу. О, і бачимо при затемненні. На сонечко, а треба було натиснути було. На сонечко. Якось так. То масочка прекрасненька. Хоча це ми не варили, це і варили. Коштує щось чи тисячу шістсот гривень, щось таке. Менше двох тисяч. Вікно більше, ніж за дві тисячі. В принципі, що регулювання з однієї сторони мені ну, подобається, знаєш, хочеш там на ходу крунути, то вже не сильно ти попадеш. Е, режим для болгарочки, режим для плазморіза, режим для зварочки. Прекрасненько все працює, аналогічно тут. Аналогічно тут. Все прекрасненько, все гарненько. Кажу, якщо собі що якийсь там розфарбований він, бачите, те саме лиття, все, один в один. Один в один, все те саме. Тільки якщо розфарбований, то він буде коштувати трошки більше. А якщо такий в чорному кольорі, трошки дешевше. От все, вся різниця. Ну, і кажу, мені оця подобалася тим, що більше вона вже прийшла із е, батареєчкою. Боявся другий раз замовляти сам продавця, бо може бути знову без кріплення. Ця прийшла з кріпленням, але ну, набагато краще. За оце, за оце кріплення, воно це набагато краще. А і жити ми, не жити, ми не знаємо, бо ще там якісь документи є. Ще навіть якісь документи, все, все, бачите, якась. Як не є, якась фірма. Якась фірма. AliExpress. Ще навіть посилання. От можете по цьому, по цьому посиланню сюди заходити. На Amazon вони є. На AliExpress. Отаке.
Думаю, що той, хто шукає собі якусь маску, бо в нас в Україні за такі гроші щось адекватного купити не можна. Ну, принаймні, мені не вдалося. Не можна нічого адекватно за ті гроші купити. Тобто маска з аліекспрес на сьогоднішній день для мене, якби немає альтернатив, це професійний рівень, настоящий професійний рівень, на чотири датчика з великим вікном, прекрасненько працюють. Якщо багато, довго, професійно треба щось нормаль-, нормальне купувати. Я вважаю, що це між ціною і якістю, та не то, що золота середина, а якість набагато краще, ніж ціна. Ось чому треба додивлятися до кінця наше відео. Е, коротенький ще фрагментичок в кінці. Пройшло декілька днів від того, коли ми знімали відео. Зняли пленочку, звичайно, диви-, дивіться, яка красота, який тут фільтр, це, це фантастика. Е, чу-, пройшло пару днів, замовив Влад в інтернеті батареючки, вирішили вставити, відкрили, а тут батареючка була. Я не бачив, що там було, напевно, якась була ізоляція. Тобто і ви вставили на місце рідну батареючку, і все працює. Тобто зараз ми побачимо, а на сонечко. На сонечко, сонечко не бачу я. Стільки підсвіточка в мене.
Нижче зміти.
Дай тест натискай. Натискай кнопочку тест. Бачите, як воно затемняє? У нас трошки освітлює камера. <laughs> Бачите, прекрасненько працює, рівномірненько. Ну, зараз, бачите, сонячна погода, воно, а де, де тут темніше робиться?
Ні, на, на, на тест не робить.
А, на, на тести не, не реагується, так? Да?
На тести не регулюється.
Все, прекрасненько, рівномірно затемняє. Тобто, те, що я сказав, що немає батарейки, виявилося неправда. Просто воно, її там, вона, напевно, була якась ізоляція. Я, ну, я не можу, що кажу, напевно, бо без мене хлопці відкривали, каже, виняли батарейку, вставили на місце, стало працювати. Якось так. Цей раз вже точно до побачення.